То, якщо у тебе суперсила, то ти у нас виходить типу якийсь суперпес чи що?
Інформація таємна.
О, прямо таки. І що ти вмієш? Твоя фішка. Ти літаєш? Вмієш літати?
Ех, насмішила. Я не літаю.
Ну добре, не літай. Народжений повзати ніколи не буде літати. Забули.
Ну, я супергавк.
Супергавк? Клас. Це без балди? І що воно таке, той твій супергавк?
Я чесно не можу сказати. Мені заборонено. А ти мовчи і вези мене до Пенні.
Ти страшенно прив'язаний до цієї Пенні, гавчику.
Вона моя людина.
Насмішив. Вона просто людина. Як на мене, єдина гарна людина. Ме!
Ах, піностирол! Стрибаємо!
Стрибаємо? А! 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 Ой! Ай! Ух!